В абсолютно кожному творі, чи то книжка, чи то фільм, чи то гра, є каталізатор. Персонаж, що дає початок подіям, слугує фігуральним спусковим гачком для початку пригод головного героя. За прикладом далеко ходити не треба, якби Гендальф не прийшов до Фродо і не сказав, що треба віднести перстень до ломбарду на іншому кінці Скайріму, щоб напаскудити в кашу Саурону, Халфлінг так би і сидів у себе вдома, покурюючи люльку. Однак дуже й дуже рідко каталізатором виступає не людина чи інша жива істота, і навіть не якийсь важливий для сюжету предмет, а місце. У контексті відеоігор я можу згадати два найяскравіших приклади. Найстаріший дім із Control, будівля, яку неможливо відшукати, поки вона сама не забажає зворотнього, відкриваючи двері тим, хто готовий зіткнутися з виворотом реальності. Другим прикладом послужить невелике туристичне містечко на березі озера. Ти завжди можеш туди приїхати, відвідати місцеві визначні пам'ятки, поговорити з жителями, дізнавшись у них про різні, але незмінно похмурі легенди, відпочити, перевести подих і вирушити додому. Однак, якщо тебе обтяжує важке минуле, якщо у твоїй душі, наче опариші в трупі, риються темні спогади, якщо ти грішник, то почуєш поклик, якому неможливо чинити опір. Рано чи пізно ти прибудеш у, здавалося б, те саме місто, але цього разу воно оповите непроникним туманом. Він поступово, крок за кроком, до болю повільно вириватиме назовні все найпотаємніше, доки ти не будеш готовий подивитися в очі своєму минулому і зіткнутися із наслідками своїх дій. Цього разу поговоримо про ремейк другого Silent Hill і чому розробники з Bloober Team здійснили справжнісінький подвиг. Як уже було сказано, Silent Hill 2 – це культова класика, до якої люди повертаються знову і знову через її атмосферу, трагічних персонажів і глибину сюжету. В оновленій версії, як і в оригіналі, історія починається з того, що Джеймс Сандерленд отримує лист від своєї дружини Мері, який запрошує його в їхнє особливе місце – місто Silent Hill. Це викликає у Джеймса подив і сумніви з однієї дуже простої причини. Мері померла 3 роки тому, але лист виглядає цілком реальним. І ось він стоїть на оглядовому майданчику, з якого відкривається вид на затягнуте туманом озеро Толука. І саме звідси починається не тільки його подорож до міста, сповненого тварюка, і наше занурення в історію провини, втрати і психологічних травм головного героя. Я знаю, що оригінальній Silent Hill 2 цього року виповнилося 23, але я все ж таки вважатиму за краще не спойлерити сюжет. Ті, хто проходили оригінал, і так його прекрасно знають, але позбавляти новачків задоволення самостійно зануритися в цей психологічний хорор я не маю жодного права. Скажу лише те, що в багатьох місцях діалоги слово в слово повторюють першоджерело. У деяких випадках навіть інтонація та сама, але блубери записали нові катсцени, а також ретельно переробили локації, які вже стали звичними, так що ці місця, хоч і здаються знайомими, але тим не менш не дають занудьгувати навіть давнім фанатам. Також по дрібницях можна помітити, що деяких персонажів ти зустрінеш за дещо інших обставин. Наприклад, Едді і Лора сидітимуть разом у кінотеатрі, а не в боулінгу, як в оригіналі. Гаразд, гадаю, настав час поговорити про інших бідолах, які прийшли на поклик Silent Hill. І якщо я тільки можу похвалити те, як польська студія оновила зовнішній вигляд Джеймса, товстуна Едді та маленької дівчинки Лаури, то жіночі персонажі з ремейка – це повний промах. По-перше, Анджела. Розробники перетворили змучену молоду дівчину, якій не виповнилося й 20 років, і яка поступово божеволіє, на жінку, яка перехворіла на скуфіліс, розмінявши свій третій десяток. А по-друге, Марія, яку не варто плутати з Мері, дружиною головного героя. За словами Джеймса, у Марії та Мері одне й те саме обличчя та голос, але їхнє волосся та одяг різняться, що чудово видно на фотографії. В обох версіях гри видно, що на відміну від Мері, образ Марії набагато сексуалізованіший, що відображено в її гардеробі і особливо поведінці. І ось тут проблема. Очевидно, що я не казатиму, що оригінальна моделька Марії красивіша, ніж у ремейку. Це було б просто брехнею. Справа зовсім в іншому. Давайте уважніше розглянемо зовнішність Марії з 2001 року. Погляд повний, вибачте, вогника шльондри, відкритий живіт з татуюванням і леопардова спідниця, що пасуватиме радше дешевій повії, яка стоїть біля шосе, значно краще підкреслювали цього персонажа, ніж суворіший та закритіший одяг із ремейка. Не придирка, а просто саме такі суб'єктивні асоціації. Крім того, оновленій Марії бракує того самого вульгарного, якщо не сказати відверто хтивого погляду, тож ми отримали хоч і свідомо сексуалізованого, але все ж помітно позбавленого початкового сенсу персонажа. З огляду на те, що Марія відіграє неймовірно важливу роль у тому, що відбувається, особливо з огляду на її схожість із Мері, це справжнісінький удар в очко від Віталія Кличка. Ну, зате вона закриває рукою обличчя, якщо посвітити на неї ліхтариком. Маленька, але приємна деталь. Я також хотів би полаяти одну конкретну сцену. Якщо в оригіналі це було жорстко, огидно, гидко, то в ремейку поляки ніби злякалися. Усе якось прикрито, ніби побіжно, аби не показати зайвого. Плюс технології просунулися далеко вперед, а анімації обличчя Джеймса в цій конкретній сцені залишилися на рівні 2001 року. Немає жаху, страху, паніки, а скоріше легка незручність. Сцена просрана повністю. А жаль.
У більш позитивному ключі хочеться виділити кількість епілогів. В оригіналі їх 6, вони перекочували в ремейк, але поляки також підготували ще два абсолютно нові фінали. Як саме закінчиться нічний кошмар Джеймса, залежить від твоїх дій, але скажу так, ворогів можеш вбивати спокійно, не мучитися, намагаючись уникнути зайвого насильства. Без сумніву, найслабшою частиною оригіналу була його бойовка. Ти або стріляв, поки ворог не впаде, а потім забивав його ногами, або використовував спам ударами холодної зброї, яка просто станлочила абсолютну більшість противників. У ремейку все стало, ну, однозначно трохи краще. По-перше, зброю ближнього бою більше не можна вибирати. Ти спочатку отримуєш дошку з цвяхами, а дещо пізніше трубу, яка замінить дерев'яне непорозуміння. Ще пізніше можна буде знайти більш серйозний дрин, але це вже спойлери. І вороги значно адекватніше реагують на спам атаками, здатні ухилятися, хапати Джеймса, контратакувати тощо. Тож, якщо будеш не надто обережним, отримаєш по голові. Тут у справу вступає ухилення, яке просте як палиця. Обмежень на доджі немає. Інвульфреймів реально багато, тож уникнути шкоди, якщо грати не надто агресивно, цілком легко. І знаєш, все це мені з самого початку дуже сильно нагадало бойовку The Last of Us. Можливо, блубери черпали саме звідти натхнення, бо це дійсно відчувається. По-друге, більше не потрібно відкривати інвентар, щоб переключитися на вогнепальну зброю. Досить натиснути на ПКМ або лівий тригер, і Джеймс просто почне цілитися. Тож ти можеш на льоту без незручних пауз переключатися між ближнім і дальнім боєм. Ну і як ти вже міг ненароком помітити, блубери вирішили перейти на повноцінний вид від третьої особи, тож можна вільно цілитися, ставлячи хедшоти або стріляючи по ногах, щоб відкрити противника під кілька ударів трубою. Вогнепальний арсенал усе ще досить обмежений: пістолет, дробовик та гвинтівка. Туди ж можна докинути кілька бонусних стволів за New Game Plus, але це вже так, дрібниці. Зате фідбек від зброї ось це не дрібниця. Порівняно з оригіналом, відчуття від стрільби – це як рівняти Concord і Doom. Усі аспекти пострілу від дульного спалаху і віддачі до дірок у ворогах, з яких починає текти смердюча рідина, показують, що твоя зброя – це не просто якась пукалка. Медсестри доволі танкові й можуть зжерти цілий магазин з пістолета, але в якийсь момент я перестав із ними панькатися і просто відправляв на той світ однією точною подачею з дробовика. Якщо вже зовсім щось серйозне, можна бахнути з гвинтівки, кіл гарантовано. Але це ж survival horror, тож патронів і аптечок тут буде дуже мало, правда ж? Чесно, ні.
Якщо досліджувати світ, обшукуючи кожен куточок, шухляду і коробку, патронів буде більш ніж достатньо, особливо на пістолет. У якийсь момент ремейк остаточно перетворюється на екшен від третьої особи, повністю припиняючи бути сурвайвал-хорором, якщо говорити про битви з ворогами. Ну і так, граючи на середній складності під останню третину гри, я зібрав понад 20 аптечок. І якщо бути до кінця відвертим, мені не дуже сподобалися бої в ремейку. Річ не в тому, що вороги слабкі або їх мало. Навіть навпаки, часом їх навіть занадто багато. У певний момент монстри стали сприйматися не як фізичне втілення темного минулого Джеймса, а як легка дратівлива перешкода, що стоїть між мною і цікавим контентом у вигляді дослідження світу і головоломок. Трохи краща ситуація з босами, бо, по-перше, вони стрьомні, що пиздець, яка гора м'яса замкнена в клітці, з якої ще до того ж стирчать величезні губи, який, мать його, Pyramid Head, що розмахує величезним мечем. По-друге, вони просто цікаві, навіть якщо досить прості з точки зору своїх механік і мувсетів. Загалом, незважаючи на те, що бойова система стала схожа на аналог другого Resident Evil і ластухи, я не відчув якогось захоплення. Так, набагато зручніше, ніж в оригіналі, але якщо порівнювати з іншими екшенами, то тут і похвалити то особливо нічого. Працює і на тому добре. А ось що у поляків вийшло набагато краще, так це робота з головоломками. Вони не тільки додали нові пазли, але попутно оновили старі, у тому сенсі, що загадка залишається незмінною, але тепер у неї зовсім інше рішення, а ключ до нього може лежати в дещо іншому місці порівняно з оригіналом. І так, обов'язково ставте складність головоломок на максимум, тому що я провтикав і поставив на норму, і через це не зіткнувся з жодним серйозним затупом. Зазвичай я не приділяю надто багато уваги звуковому супроводу, але ремейк Silent Hill 2 вкрай вдалий виняток. По-перше, в абсолютній більшості сучасних ігор використовують або ліцензовану музику, і то далеко не завжди доречно, або треки, що не особливо запам'ятовуються. Але Silent Hill 2 – це гра з тієї епохи серії, коли за саундтрек відповідав неперевершений Акіра Ямаока, і я нескінченно радий, що він повернувся до серії, щоб ще раз осяяти її своїм талантом. Японський композитор вклав душу в музику для гри, яку й донині вважає своєю улюбленою, і це чути в кожній композиції. Його музика ще більше підкреслює емоційне забарвлення кожної важливої сцени, чи то таємничість вулиць Silent Hill, чи то хтонічний жах від пірамідоголового та інших тварюк, чи то біль втрати, що щемить груди. Ба більше, Акіра Ямаока не тільки оновив увесь оригінальний саундтрек для ремейка, а й додав нові композиції.
Він зазначив, що його підхід до музики еволюціонував за останні 25 років, і нові треки відображають цей досвід, поєднуючи класичні елементи з сучасним звучанням. За власними словами Акіри, робота над ремейком стала для нього викликом, оскільки він прагнув зберегти дух оригіналу, додавши нові емоційні та атмосферні шари. По-друге, ремейк можна похвалити не лише за музичні подвиги минулого, а й ембієнтні здобутки сьогодення. Silent Hill дихає, і це чути, якщо зупинитися і прислухатися. Гудіння ліхтаря вночі, скрип заліза біля силосної вежі, дзижчання неонової вивіски, шелест оголошень, розклеєних на стовпах. Коли ти опиняєшся в потойбічному світі, то й без того зловісне, але все ж таки спокійне дихання перетворюється на туберкульозні хрипи, перемішані зі стогонами та гортанними бульканнями ворогів. Я чесно намагався знайти колектив, який відповідав за український переклад і локалізацію ремейка, але безуспішно. Якщо ти доклав або доклала до цієї справи руку, знай, ти чортів геній. За останні 3 роки я жодного разу не бачив настільки якісної локалізації, як в оновленому Silent Hill. Написи на карті замість умовного Comic Sans повноцінний стилізований шрифт, який не відрізняється від оригіналу. Підказка до розв'язання головоломки подана у вигляді вірша. В українському варіанті він не тільки перекладений, а й переписаний зі збереженням рими і сенсу. Діалоги локалізовані максимально близько до оригіналу. При цьому я ні разу не зустрів кривого перекладу або чогось зайвого. Коротше кажучи, на мою думку, перекладачі постаралися. Що тут ще додавати? Ти сам усе бачив, ремейк має просто приголомшливий вигляд. Видно, що Bloober Team відмінно справились з інструментарієм Unreal Engine 5, створивши неймовірно деталізовану і, найголовніше, розширену версію Silent Hill. Розширену – це голосно сказано, але все ще. У місті з'явилося кілька крамничок, вітрини яких можна розбити, залізти всередину і обшукати. А щодо деталізації, божечки, божечки. Протягом усього відео ти міг спостерігати, наскільки класно постаралися поляки, щоб знайомий усім фанатам хорорів світ задихав новим життям. Так, дихання все ще смердить розкладанням, кров'ю, іржею та гріхами минулого, але що вже поробиш, ніхто не ідеальний. Причому увага до деталей простежується абсолютно скрізь, від вітрин тих самих магазинів і лікарняних палат до тюремних камер і майстерень. Якщо ми перебуваємо в реєстратурі лікарні, на столі валятимуться документи, поруч стоятимуть скриньки з папками, вентилятор, щоб адміністраторка не збожеволіла від спеки і так далі. Зате в процедурному кабінеті тобі і ліжко, і розкидані лотки з інструментами, і халат на стіні. Все максимально відповідає контексту оточення, і таке можна побачити дуже і дуже часто. І знаєш, найсмішніше, в інтернеті реально є абсолютно поїхавші пуристи, які наполягають, що оригінальна гра, яка на хвилиночку вийшла 2001 року, має все ще кращий вигляд, ніж ремейк. Я ще можу зрозуміти думку людей, які кажуть, що стара графіка залишала багато недомовленостей, і наш мозок самостійно доповнював образ монстрів і потойбічного світу деталями. Це абсолютно нормально, так працює наш розум. А ось те, що ремейк має гірший вигляд, ніж оригінал, ці люди явно починають свою ранкову рутину з втирання в очі піску і відбілювача. На щастя, цей розділ буде неймовірно коротким. ПК нашого автора Тараса має на борту RTX 4070, і цього було цілком достатньо, щоб гра працювала в стабільні 60-70 кадрів на максимальних налаштуваннях без рейтрейсингу при роздільності 1080p. Дуже рідко, я маю на увазі дуже рідко, фепеси падали хоча б до 50 на кілька секунд. Що стосується багів, за все проходження я зіткнувся з одним серйозним багом. Під час битви з медсестрою та заштовхала мене на стілець, з якого потім я не зміг злізти, упираючись у невидимі стіни. Довелося перепроходити останні 5-7 хвилин геймплею з останнього збереження. Відверто кажучи, таке може статися в абсолютно будь-якій грі, тож спокійно закриваю на цей інцидент очі. Silent Hill 2, як казав персонаж одного андеграундного фільму, це класика, це знати треба. І Bloober Team мало того, що знають, так ще й здебільшого поставилися до гри як до важливої класичної віхи історії сурвайвал-хорора. Польська студія, немов досвідчений мистецтвознавець-реставратор, об'єднавши зусилля з Акірою Ямаокою, узяли оригінальну гру й оновили, підфарбували та покращили кожен її елемент – від графіки та саундтреку до бойової системи та головоломок. На жаль, у процесі реставрації не обійшлося і без косяків. Як уже було сказано, зовнішній вигляд Марії та Анджели – найголовніший промах, на мою думку. У випадку першої, коротенького омажу до її оригінального зовнішнього вигляду явно недостатньо. Сексуалізована версія дружини головного героя з ремейка явно не дотягує до оригіналу у власне сексуалізації, хоча саме якість модельки не викликає жодних питань. Що стосується Анджели, розробники перетворили змучену молоду дівчину, якій не виповнилося й 20 років і яка поступово божеволіє, на бухгалтерку з місцевої лісопилки, яка старанно налягала на млинці в місцевому дайнері. Утім, на цьому мінуси для мене закінчуються. Зовнішній вигляд Джеймса Сандерленда, Едді, Лаури і Марії не викликають жодних запитань, особливо у випадку товстуна Едді, чиї три підборіддя викликають не менше відрази, ніж його гнила натура. З точки зору геймплея, блубери виконали колосальну і здебільшого успішну роботу. Претензій у мене, якщо чесно, взагалі мінімум. Гра проходиться в нормальному темпі приблизно за 12-17 годин, в залежності від вибраного рівня складності. Щодо ціни, то на ПК гра коштує 1315 за найпростіше видання, а на PS5 ціна стартує від 2000 гривень. Головне питання: так чи варто брати гру? Я вважаю, що точно варто. Це дуже якісний ремейк. Це точно Silent Hill 2, а не щось інше. Це точний must-have для фанатів жанру і новачків, які пропустили оригінальну частину. Точно не варто пропускати і брати, якщо не на старті, то на знижках. Зрештою, оновлений Silent Hill 2 однозначно має право стати разом з оновленою версією другого Resident Evil на п'єдестал найкращих ремейків. Я б дуже хотів поставити цій грі 10 з 10, але, на превеликий жаль, я особисто не можу заплющити очі на те, наскільки постраждав наративний аспект зовнішності Марії та Анджели, тому можу поставити тільки дуже міцну, як залізна голова Пірамід Хеда, дев'ятку. Так, справедливо хтось скаже, що можна було б знизити оцінку за не найвдалішу бойову систему, але знаєш що? Ні, я приходжу в Silent Hill не для того, щоб поринутись з головою у екшончик і побитися з монстрами. Усі прекрасно знають, що це гра абсолютно не про це. Головне побачити, в які темні куточки заводить життя грішників. Напишіть, як вам особисто ремейк, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.